Вітаю, друзі! Сьогодні вкотре поговоримо про корупцію на місцях. Незважаючи на війну, місцеві авторитети, які позиціонують себе як поборники за людське процвітання, в першу чергу думають виключно про власні блага. Як говориться, кому війна, а кому мати рідна. Земля завжди була, є і буде предметом зазіхання спритних ділків, навіть у тому випадку, коли це робиться виключно під виглядом богоугодної справи. Прикарпаття славиться своїми знаковими місцями відпочинку. Місто Яремче і є одним із цих місць. Територія безпосередньо біля водоспаду являється однією із туристичних мек нашого краю. Звісно, що ця земля є безцінною в прямому сенсі слова. І у жодній цивілізованій країні світу подібна земельна ділянка не підлягає продажу. Тим паче, якщо вона знаходиться у межах так званої червоної смуги. Але місцева бізнес-політична еліта дивиться на цю ситуацію по-іншому. Вони вважають, що мають право розпоряджатись усім на власний розсуд. Був я присутній і на громадських слуханнях влітку 2021 року з приводу думки громади на приватизацію землі біля водоспаду. Що можу сказати? Як на мене, цирк був ще той. Деякі місцеві політикани навіть висловлювали антидержавні закиди. Якщо буде цікаво правоохоронцям, то я готовий надати повний відеоконтент цього дійства. Нашим виданням з цього приводу було подано ряд відеосюжетів. Головним лобістом, щоб дорогоцінна земля перейшла у руки народу, а більш детально ТЗО Черемшина, була місцева підприємець, політик Віра Галайко, яка і є по сумісництву акціонером та директором вказаного підприємства. Звісно, що громадські слухання були закріплені голосуванням, яке по класиці було одноголосним. А по-іншому і не могло бути, так як громаду представили торговці сувенірної продукції та їх родичі. Вони і здійснюють свою підприємницьку діяльність на цій багатостраждальній території. Незважаючи на сумнівність громадських слухань, так як земля знаходиться у межах червоної смуги та обмежує доступ громадян України до водної артерії, це питання всіма правдами та неправдами було винесено на сесію Яремчанської територіальної громади, яка і відбулась 24.06.2021 року.
А з цього місця буде дуже цікаво. У нерівний бій за добробут нужденних вже вступає у якості депутата пані Віра Галайко. А по-іншому і не може бути. Звісно, про конфлікт інтересів її як депутата та набувача землі вона повідомила. Але так як на кону були інтереси виборців, не її, Боже упаси, то вона взяла на себе таку обузу – постраждати за добробут людей. І звісно, що проголосувала за. І знову випадково її голос виявився також вирішальним у цій спірній ситуації. Навіть цього разу правоохоронці вже не могли бездіяти та були вимушені притягнути Віру Галайко до адміністративної відповідальності за вчинення корупційного діяння. Місцевим судом було враховано як доводи правоохоронців, так і сторони Віри Галайко. Як на мене, був ще той спектакль. Пані Галайко своєї вини не визнала та апелювала, що думала виключно за людей. Звісно, не забула і про себе. Можна багато говорити з цього приводу, але закон є закон. Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування, депутат повинен повідомити про конфлікт інтересів та не брати участі у конкретному голосуванні. Пані депутат повідомила про конфлікт інтересів, однак участь у голосуванні прийняла, бо думала виключно за людей. Зваживши доводи сторін, судом було прийнято рішення притягнути пану Віру Галайко до відповідальності за вчинення корупційного діяння та призначити штраф у розмірі 200 неоподаткованих мінімумів. 10 травня цього року апеляційна інстанція залишила рішення місцевого суду без змін та визнала депутатку Віру Галайко особою, яка вчинила корупційне діяння. З цього випливає, що рішення сесії Яремчанської міської ради про надання дозволу на приватизацію землі є незаконним. Щоб врятувати ситуацію, вчора, 13.06.2023 року, на сесії міської ради було запропоновано внести зміни і доповнення до попереднього рішення та його переголосувати. Присутнім депутатам це питання не було підтримано. Звісно, що повертати отриману землю не хочеться. І я впевнений, що нас очікує ще не одна детективна історія з цього приводу. Так що запасаємось попкорном. А шанована мною депутатка Віра Галайко є корупціонером, про що свідчить рішення судів, котрі набрали законної сили. До зустрічі в наших наступних сюжетах.